Представники волонтерського штабу Українська команда Вінниччини» завітали до Вінницької міської організації соціального розвитку та становлення окремих малозахищених категорій молоді паросток, аби підтримати людей з обмеженими можливостями. Дуже важкий час бежав будь-яка. Допомога, і ми бежимо з усіма фондами, благодійними, які є на Вінниччині для того, щоб забезпечити нагальні потреби людей з інвалідністю. Мешкають громади, та ми можемо приміщення усіх, тому що пару зараз опікується понад 501 осіб з інвалідністю. Спільними зусиллями волонтерів, прихильників штабу та завдяки підтримці міжнародних партнерів було сформовано та передано близько 500 пакунків, що були наповнені різноманітними солодощами та смаколиками. Я інвалід третьої групи. Ми зареєстровані в тамки, де витому заповняємо анкету, Узнайомить, прийшли. Спасибо большое. А задоволена. Звісно, корисна. Не каже, сьогодні тут сладості, не каже собі таке купити в даний момент. Гуманітарна допомога дуже важлива в теперішній час. Дуже важко людям зараз виживати за ці кошти. Це не остання благодійна ініціатива, кажуть представники волонтерського штабу Українська команда Вінничини, адже людські слова вдячності надихають та змушують активніше здійснювати волонтерську діяльність, кажуть у штабі.